Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж вас рада бачити. Хочу перш ніж почати запитати, як ви, як переживаєте ось ці останні ночі, коли росіяни вкотре обстрілюють Україну, зокрема, не оминають, на жаль, столицю, і ці обстріли, можна сказати, не дають спати всім українцям. Чи дають вони спати магам, як ви тоді казали, що ви в кожної ночі стоїте на захисті нашої країни?
Пані Олено, знаєте, справді хочу сказати, що тут все двояко. З одного боку, коли просто летить і я вже зробив свою роботу, я сплю як вбитий, адже маю багато справ, і мій сон не потривожує ані ракета, ані балістика, ані шахед, тим паче я під сильнішим захистом. Але коли постає питання, що треба захистити Україну, захистити місто Київ, я встаю, я не сплю в ніч і я роблю ритуали. Іноді я їжджу в готель «Хаят» для того, щоб захистити центр міста. Іноді я залишаюсь у себе і роблю, якщо відчуваю, що в цей день не буде летіти саме по центрам прийняття рішень. І, відповідно, сьогодні теж я працював. Моя праця зараз, от на цьому тижні, поза попередній тиждень я зміг відтягнути удари і зробити так, щоб вони не сталися, не справдилися, щоб Орешник впав над Казахстаном. Відкрито кажу, це моя робота. І тепер на цьому тижні я чітко знаю, ворог все одно вдарить, все одно. Тому моя зараз задача зробити так, щоб ці удари прийшли в ті місця, де в той момент не буде людей, в ті місця, де немає нашої зброї, які не критичні, в ті місця, де людей мінімально. Відповідно, ми бачимо сьогодні жахливий удар по Києву, по інших містах України, але людські жертви мінімальні. В інших випадках, коли так б'є ворог, ми бачимо сотні жертв. Але, на щастя, діти не загинули ні сьогодні, ні вчора, ні на Шулявці під час жахливого удару, ніде. Проїжджав повз Лук'янівку у неділю, побачив в одному з прямих етерів і в записі також говорив про те, що чітко вбачаю, що росіяни вдарять по Лук'янівці знов. Непереборна тривога, коли проїжджаєш це місце одразу це викликає. І так і сталося, сьогодні нанесли туди удар. Я хочу сказати, що це не останній удар на Лук'янівку, і дуже скоро цей удар повториться.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Скажіть, Веліаре, чи бачите ви зараз, відчуваєте небезпеку для столиці України, зокрема для інших міст країни, яким містам треба бути максимально уважними, максимально пильними до тривог і, власне, поберегтися зайвий раз і переночувати в укритті, аби зберегти своє життя? Які це, можливо, райони <coughs> Києва чи загалом давайте спочатку давайте столицю подивимося, райони Києва.
Так, ми дивимось північ і Київ.
Угу.
Ми дивимось південь. Ми дивимось схід. Ми дивимось захід України. Ми дивимось центр України. Стосовно Києва починаємо. Аббадон, ангел смерті. Минулий раз теж він випадав. Цей раз він випадає теж. Це будуть удари по Києву. Протягом цього тижня варто чекати ударів. Також удар з 12 на 13 чи з 13 на 14 буде жахливим. Але до цих жахливих ударів будуть ще удари. Тобто ворог зараз хоче максимально помститись, хоче максимально зробити нам боляче, але він не буде здатен це вдіяти. Одразу відчувається, де є захист, де нема. Одеса, пологовий будинок, загиблі діти, загиблі люди. Намагатимусь ставити захист якнаймога більшу кількість міст, але не можу гарантувати те, що поставлю на всі, адже треба, щоб була енергія на це все. Тобто і для того, щоб зробити якісно, я беру декілька міст. <clears throat> По півночі Чернігівщина, обстріли, артилерійські і шахедні. Аркан вогонь випадає на Житомир, на Волинь, на Рівненщину і показує, що по цих областях буде летіти, буде летіти по самих обласних центрах Житомиру, Луцьку та Рівному, а також по якихось ще містах. Удари, які були, можуть продовжитись. Ворог також, бачу, знову взявся за захід України, вони трохи попередні місяці стихли, перестали Західну Україну тероризувати так, як тероризували півроку назад.
Але тепер випадає четвірка мечів, тепер туз мечів іде. І це обстріли Львівщини, Франківщини, Тернопільщини в меншій мірі і Хмельниччини в більшій мірі. Навіть по Чернівецькій області може там транзитом летіти шахеди чи ракети на захід України. Закарпаття тихо, але я вам не буду гарантувати, що влітку не вдарять по Закарпаттю, влітку вдарять по Закарпаттю. Взагалі, те, що показують карти, показують небезпеку. І треба справді, варто це все зібрати докупи. Треба згуртуватися нам, українцям, і не боятись повітряних тривог, просто спускатись в укриття. Це наші заходи безпеки. Не треба сподіватись на щось, треба йти в укриття. Центр України. <clears throat> Черкащина, Полтавщина, Черкаси, Полтави, Кременчуг і трохи Вінниччина. Кропивницький, Кропивниччина спокійно, Вінниччина теж спокійно, але поодинокі шахеди можуть летіти. Щодо Полтави, Черкас і областей, там справді величезна загроза, причому на Полтавщину будуть залітати FPV-дрони.
На Полтавщину розвідувальні?
До прикладу, ланцети.
Угу.
Далі я теж те, що бачу по картах на південь, то показують карти істотну загрозу для Одеси, Одещини, для Миколаєва, Миколаївщини, для Херсону, тобто по Херсону погіршення обстрілів. Також бачу якийсь жахливий обстріл по Бериславу. Нікополь, Апостолове, Марганець і Кривий Ріг сюди ж відноситься. В Кривому Розі зараз затища, певне, тиша. Але ворог просто готує якийсь удар по ньому серйозний. Далі я бачу Дніпро більш спокійно, хоча теж можуть бути якісь поодинокі удари. Павлоград обстріли, Запоріжжя будуть сильні обстріли кабами. Далі ще не звертаю. Далі у нас випадає на схід України, це міста Донеччини. Всі будуть підвергнуті обстрілами шахедами або ж артилерією. Хто де знаходиться. Тобто, якщо Покровськ, Мирноград, там шахедів не буде, там будуть лише артилерія. Якщо Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ, то це, відповідно, у нас шахеди.
Також бачу загрозу величезну для Харкова. По обстрілах ворог буде бити по Харкову нещадно на цьому тижні. І бачу по Сумах, ну тут взагалі височенна загроза в плані FPV-дронів. Вони дуже скоро почнуть летати. Це будуть обстріли вже не балістикою, а тільки артилерією, тільки FPV-дронами. Тому, будь ласка, я хочу звернутися сьогодні до наших глядачів. Будь ласка, ті, хто живе в місті Суми, ви для мене рідні люди, бо материнський рід, де у мене була знахарка з Бурині, да, вони походять з Сумщини, з Бурині, Путивлю, з Глухова. Тому я вас дуже дякую, я вас дуже прошу, давайте евакуйовуватись з Сумщини, давайте евакуйовуватись з міста Суми. Ворог не захопить місто Суми, але він займе оці всі села між Сумами та російським кордоном і буде нещадно бомбити місто. Ми втримаємось, ми сильні, ми вільні, але ризики величезні для життя цивільних, тому, будь ласка, виїжджайте. Не можна так ризикувати, не можна знаходитись поряд з ворогом. Уїдьте, будь ласка, з Сум, нехай працюють Збройні Сили України і відстоюють нашу незалежність, незламність. Я знаю, що ворог нічого не буде здатен вдіяти глобально. Він не окупує Сумщину. Його плани розпадуться. Також закликаю вас підписатись на мій YouTube канал Маг Веліар. Вас вже стало 96 тисяч, було 92, ви почули мене.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Веліаре, я ще хотіла спитати, дуже багато наших глядачів звернули увагу в коментарях, пишуть про долю Дніпропетровщини. Зараз дуже всі дивляться власне телеграм-пабліки, і там дуже багато неперевіреної інформації, звичайно, але пишуть, що росіяни планують там створити буферну зону. Чи правда, що вони врешті-решт вторгнуться в Дніпропетровщину і, власне, цей наступ буде успішний?
Олено, дивіться, я ж завжди вам казав, от як воно буде. Казав, в травні ворог не зможе вторгнутись. Хоча йшли публікації, що в травні ворог зайде на Дніпропетровщину, і що ось він уже зайшов, і ось він стоїть біля колючого дроту на річці, ось він уже пересік цю річку і так далі. Але не сталося. Я казав так, в червні, будемо відверті, ворог де-інде перейде кордон з Дніпропетровщиною. Але що це буде за просування? Це не буде просування геть на всю Дніпропетровщину. Це може бути просування завдовжки 2-3 кілометри вглиб. Там знаходиться дуже потужна лінія оборони, багатошарова. Як тільки вони пересікають ріку, вони потрапляють в ад. Тому той, хто думає, що Дніпропетровщина впаде, той, хто думає, що ворог зможе дійти до Дніпра, чи навіть до Павлограда, чи Межової, дуже, дуже помиляється. Цього не станеться. Ворог може попросуватись 2-3 кілометри, де-інде може 5 просунутися. Але суттєво він нічого зробити не здатен. Рештки Донеччини, які залишаються південніше Покровська, приречені, на жаль. Скажу такі жахливі речі, приречені. Новопавлівський напрямок. Але на кордонах Дніпропетровщини ворог понесе шалені втрати, буде знищений. Місто Покровськ загроза величезна зараз. Але мій захист працює в червні, і в червні не захоплять Покровський Мирноград. А далі я продовжу цей захист. Я так і казав, що він буде діяти певний час, потім я його продовжу і будемо пролонгувати. Тому скажу так, що поки ворог Покровський Мирноград не візьме, він не може йти на Дніпропетровщину, тому що створиться величезний балкон, і наші Збройні сили можуть з Покровська атакувати, обрізати все угруповання. Не піде, я чітко бачу, що ворог, поки не візьме ці два міста, він не зможе в повній мірі просуватись. Це йому потрібно тільки як пропагандистська річ, що ось ми захопили селище якесь на Дніпропетровщині. Але це буде лише пропаганда, насправді ворог не зможе нічого вдіяти. І я скажу так, що там ми дамо відпір.
Так і буде, я впевнена. Я хочу подякувати вам за такий детальний прогноз і врешті звернутися до глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про ймовірну небезпеку.
Навзаєм.
Бережіть себе, і я дякую вам. До зустрічі в наступних випусках.
Навзаєм.